Через торт восьмеро людей опинилися на лікарняних ліжках. Кондитерський виріб був придбаний у міні-пекарні Рівного. Вже є результати харчового отруєння, яке сталося кілька днів тому у селищі Степань Сарненського району. 25 людей святкували день народження у кафе. Наступного дня восьмеро з яких опинилися у лікарні, у тому числі четверо дітей. У всіх хворих виявили сальмонельоз. Причиною виникнення захворювання став торт, який був придбаний у міні-пекарні у Рівному. Джерелом інфекції став носій сальмонели, який виявили серед працівників міні-пекарні. Забруднення кондитерського виробу виникло внаслідок порушення санітарно-протиепідемічного режиму та недотримання правил особистої гігієни працівниками закладу. У результаті у міні-пекарні проведена заключна дезінфекція. Відсторонено від роботи 7 працівників, складено 2 штрафи. Направлений позов до Рівненського окружного адміністративного суду про повне зупинення виготовлення продукції міні-пекарнею.